Як довго я шукав цей кущ ожини. Цей кущ ожини я шукав все життя. І йшов до нього. Це треба було 45 років шукати, щоб знайти в Карпатах такий кущ ожини серед гір карпатських. Да, і вона ще достигає. Да, і цей кущ, він величезний. Він займає десь приблизно 10 квадратних метрів, як мінімум. І ягоди крупні. Звичайно, ягоди дикі, вони такі маленькі, а це великі. І музичка.